Доньки природи читає автор Аліса Васильченко. Жили були на світі чотири дівчинки: Вейті, Вогнійка, Сніжка і Ґрунтема. Як справжні стихії, сестрички частенько показували одна одній свої характери. Особливо гаряча й запальна Вогнійка любила жартувати і дражнити аж надто спокійну, холоднувату Сніжку. Та й додражнилася так, що та й одного разу з пересердя взяла й накрила сестру снігом з голови до п'ят. Тільки ж сестри протилежності, Вогнійка розсміялася у відповідь, сніг і розтанув. Тоді вона й почала розмову. Слухай, чому ти злишся? Це ж усього лише жарти. Ти їх не розумієш, чи що? Ну, як би тобі пом'якше це пояснити? Мені зовсім не подобаються такі жарти, тому я не можу стриматися, відповіла Сніжка. А Ґрунтема й собі. Ой, мені теж не подобається, коли Вейті своїм вітром обриває пелюстки моїх квіток. Образливо. Жаль, але я ж терплю. А я не можу, зітхнула Сніжка. Ненавиджу, коли хтось під'юджує, зачіпає інших, та ще коли це спеціально. Та зможеш, зможеш. Просто постарайся реагувати спокійніше. Навіть Вейті обізвалася. А ти, Вогніко, також хороша, всьому міру треба мати. Якщо ти знаєш, що Сніжці не подобається таке, навіщо її дражнити? Не роби так, добре? Та добре вже, добре. Ну ви й зануди. Це ж хто тут зануди? Дівчата, ви знову сваритесь? Ану, припиніть. Це мама природа зайшла у кімнату. Всі ми різні, враховуйте це, додала вона. Якщо не терпиться розказати якийсь жарт, то тобі, Вогніко, треба вміти вибирати слухача. А ти, Сніжко, вчися стримувати свої емоції. От якби ви всі були хоч трохи схожими на більш-менш спокійних Ґрунтему і Вейті. Мамо! Дівчата спочатку пирснули, а потім дружно засміялися. Так було б вже не цікаво. І помчали гратися всі разом.